Вітаю вас, народ Божий. Хочу зачитати вам Екклезіаста, 9 розділ з 13 вірша. «І я побачив, це мудрість під сонцем, і вона мені здається великою. Місто мале, і в ньому мало людей, і прийде проти нього великий цар, оточить його і збудує проти нього великі вали. І знайдеться в ньому бідна, мудра людина, і вона спасе місто своєю мудрістю». Знайома ситуація, так? Великий напав на малого, ситуація безнадійна, нема ніяких шансів. Але, тут далі читаємо, мудрість краща за військову зброю, але один, роблячи гріх, знищить велику доброту. Дві думки. Справді, мудрість краща за військову зброю. Амінь. Ми деколи не думаємо так. Ми, як люди, ми дивимося на те, що ми бачимо, на те, що працює, на те, що справді ефективне. Але ми віруючі люди. Тому ми дивимося на те, що робить Бог. І я пропоную молитися за ту мудрість, за ту бідну людину, може, якої ще ніхто не знає, яка зможе спасти нас. Вирішити цю ситуацію, яка сьогодні не має вирішення. Ні політики, ні військові багато балакають, але рішення справді немає ефективного. Нам потрібна мудрість від Бога. Через яку людину вона прийде, через бідну чи через відому, немає значення. Буває так, буває так. Але саме мудрість від Бога потрібна, щоб нам закінчилася ця війна і це невелике місто було спасене. Але тут ще один момент є. Але один, який грішить, може багато зіпсувати. То, що брат Володимир завжди молиться проти корупції, проти зла всякого, це дуже важливо також. Будь-яка найбільша мудрість, яка може бути спасена, вона може отак перекреслена бути якоюсь поганою людиною. Тому я пропоную такі дві молитви. Перша за те, щоб Бог дав цю мудрість Україні і щоб був перелом в цій ситуації. І за те, щоб ніяка погана людина не зіпсувала це добро. Господи, ми дякуємо Тобі Що Ти бережеш нас до цього часу. І, Господи, не дивлячись на те, що цей великий цар прийшов і має таку велику силу, Ти бережеш нас, і до цього часу ми стоїмо. І ми безпечні в нашому місті, Ти захищаєш нас. Господи, ми просимо, дай тої мудрості, яка би спасла нас, яка би закінчила цю війну і зупинила це насилля, Господи. І зупини тих людей, які сьогодні заважають цьому вирішенню, які можуть зіпсувати це. Зруйнуй цю корупцію, це беззаконня, яке є на нашій стороні, Господи, яке може зіпсувати будь-яке добре починання, Господи. Ми просимо, Господь, віддаємо цю ситуацію в Твої руки і, Господи, надіємося на Твою дочасну допомогу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.